А щодо минулої доби, то на Харківщині було влучання в таке село Ківшарівка, Куп'янський район. Воно, це село цікаве тим, що це найбільше селище міського типу України, там біля двадцяти тисяч мешканців. Тобто влучають не просто в якісь такі маленькі села чи що, а це село, воно досить цікаво побудоване. Коли туди їздила, пам'ятаю, так здивувало, що як нібито міський квартал серед степу виріс на березі недалеко від річки Оскіл. І як там е, показують, що влучило дев'ятиповерхівку, але знаючи ту забудову і як вони компактно забудовані, я розумію, що після ракети «Іскандер» повністю все містечко постраждало, або вікна вибиті, або ще щось сталося, тому що там ну, таке влучання було нехороше. І оце, оце Харківщина. На Харківщині, звісно, знову постійно страждають оті покордонні території, Куп'янський район.